Вітаю, друзі! Сьогодні я знову повторюю формат відео, коли записую його е, пізно ввечері. Е, зараз е, близько десятої години вечора. Е, чому я записую це відео? Взагалі, ви, мабуть, уже знаєте, що я в такому форматі відео не пишу, але так сталося, що сьогодні виникла така необхідність. Це зараз навпроти мене будинок. Бачите, в ньому, ну, майже немає світла. Ситуація склалась така, що минулої ночі, так, зараз субота, в ніч якраз на сьогоднішню суботу, з п'ятниці на суботу, був дуже інтенсивний обстріл. Не знаю, куди воно там прилетіло, що воно пошкодило, але наслідки цього обстрілу відлунюються навіть зараз. Що я маю на увазі? Щойно в мене було світло, в мене було чудово все видно, був включений інтернет, все працювало, але раптово світло почало мерехтіти, вимкнувся інтернет. Виявилося, що напруга, електронапруга дуже і дуже низька. Не, не, не знаю, які там показники, але ні інтернет, ні зарядка мобільного телефона не тягнуть, не працюють. Зараз ви бачите в будинку, що напроти, деякі вікна ще відсвічуються, але, як бачите, також будинок темний. Повірте, у цей час, як правило, в цьому будинку видно майже всі вікна, там живуть люди, у них ввімкнене світло, але не зараз. Така ситуація, така ситуація сьогодні складається, ну, якщо не по всьому місту, то по великій його частині. Сьогодні зранку мені зателефонувала подруга, запитала, чи є в мене електрика, чи нема в мене електрики. Ну, у мене було, все було добре, все було нормально, а у них в районі електрики не було. Трохи пізніше мені зателефонувала ще одна подруга, запитала, як у мене напруга з електрикою. Ну, у мене було все нормально, а у неї настільки слабка була напруга, що навіть не вмикалися лампочки.
І ось буквально там, я не знаю, хвилин десять назад, може п'ятнадцять, така ж точно ситуація сталася і в мене. Мені довелося вимкнути холодильник, роутер, все повимикати, щоб у мене нічого не згоріло. Швидше за все, що на ніч відключать електрику взагалі. Ось така у нас ситуація. Отак ми зараз живемо. До речі, я навіть і не знаю, яка буде зараз е, ситуація з мобільним зв'язком, з мобільним інтернетом. І, чесно сказати, я навіть не знаю, коли я зможу е, подати вам це відео. Зараз буду намагатися пробувати, але якщо не вийде, то тоді вже коли буде достатньо потужно вімкнено електрику і достатньо потужний інтернет. На даний момент це в мене вся інформація. Миру, щастя, спокою вам, тихої, мирної ночі. Так, друзі, пройшло десь хвилин сорок. От ви бачите, вже в будинку навпроти, ну, тут більше вікон взагалі-то мають світло, а камера, на жаль, не всі їх ловить. Ну, ви бачите, що зараз багато вікон мають життя, мабуть, чуєте, як у мене гуде холодильник. Ви Це пройшло десь приблизно хвилин сорок, нам дали знову електрику. Зараз все налагодилося, але, знаєте, хотіла ще вам додати, що сьогодні зранку не було у нас опалення. Нагадую, що це я запис роблю близько десятої години вечора, точніше, вже за десяту, на одинадцяту повернуло годину. А зранку не було опалення, тому що було щось дуже пошкоджено. Зараз я спробую змонтувати відео, зібрати його докупи і відправити вам на розгляд. Чекаю ваших коментарів, чекаю лайків, дизлайків. До зустрічі!